Безкоштовний цифровий простір для учнів та студентів відкрили в Кропивницькому. Тут є все для дистанційного навчання, показує директорка центру Ганна Суркова.
30 ноутбуків потужних, швидкісних, 30 навушників. Так? І, відповідно, тепер діти мають змогу після школи або замість того, щоб бути вдома, прийти до нас і в комфортних абсолютно умовах займатися.
Тут працюватимуть вчителі, які допомагатимуть школярам.
Завдяки тому, що ми маємо вже потужну техніку, потужні засоби технічні, у нас почали працювати гуртки програмування і графічного дизайну.
Каже, у нагоді такий простір буде переселенцям і дітям, які не мають вдома необхідних для навчання гаджетів. Відкрили його завдяки співпраці з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
З кількістю переселенців сьогодні, яка є на Кіровоградщині, близько 92 тисяч людей, які залишилися тут на проживання, ми розуміємо, що потреба у тому, щоб надавати деяким родинам доступ до цифрових освітніх послуг, він є величезним.
ЮНІСЕФ – це наш потужний партнер взагалі в області щодо програм, які стосуються дітей, безпеки дітей, освіти дітей і життя дітей в цілому.
15-річний Тимур Сергієнко з Лисичанська в Кропивницький переїхав рік тому. В центрі відвідує вокальний гурток. Новині про відкриття цифрового простору радіє.
В мене є ноутбук, але він вже старенький, на ньому неможливо просто займатися онлайн, тому це для мене новина дуже гарна, мені дуже подобається. Тобто вони тут і швидкі, і корисні, можна займатися як своїм домашнім завданням, так і проводити уроки тут.
Кропивничанка Наталія Лісоволенко – мама сімох дітей. Говорить, вільний доступ до інтернету її дітям допоможе у навчанні.
Коли дистанційно всі вдома, як, вроде і телефонів хватає. І коли вместе заходить Zoom, воно вибиває. Якщо вибиває, то ніхто вже, звісно, не займається. І потім виникають питання, чому діти не виходять на уроки. Я це питання і в школі піднімала. А тут дійсно хороша ідея, тому що, по-перше, у нас діти різного віку. Одні прийшли раніше на заняття, другі пізніше. І коли старші пізніше, малі в цей час вони тут гуляють собі і можуть і уроки робити.
Центр працює з 8 ранку до 6 вечора. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.